Колекціонувати якісну літературу знову модно, впевнені ініціатори створення нової книжкової серії Бібліотека Мантикора». Вона стала логічним продовженням фестивалю мета-реалістичної літератури та міжнародного конкурсу на кращий жанровий твір. Проекти переросли у створення видавництва, покликаного вкотре наголосити відомий своїм літературним феноменом Івано-Франківськ вартує звання інтелектуального та культурного осередку країни. Неабияку цікавість до бібліотеки Мантикора виявили на нещодавньому форумі видавців у Львові. Проєкт уперше представили і в рідному місті. Це які принципові речі. Це якісні тексти, якісна поліграфія і українська мова. Це можуть бути молоді автори. Ми будемо частково експериментальним видавництвом. Я впевнена, що ми не загубимося на книжковому ринку і всі будуть згадувати, і бачачи наш логотип Мантикори, всі будуть розуміти, що це якісно, все сучасне, це актуально і це українське. Двори Володимира Єшкілєва та Ольги Деркачової раніше вже потрапляли до альманахів із доробками учасників конвенту Карпатська мантикора». у нещодавно започаткованій серії оповідання цих авторів вийшли окремими збірками. Книга уже відомої Івано-Франківської письменниці, яка шукає справжності у всьому, має назву гуртівня штучних квітів. Я її подала на програму фінансування в облдержадміністрацію. Вона там дуже довго лежала, поки її відібрали, поки проголосували. Потім дуже довго шукали гроші. І десь вони були, їх не було, просто я вже не витримала, дала в інше видавництво, сказали, що добре, але зараз криза, і от власне так вона поневірялася кілька років, і добре, що вона зараз вийшла. Повість Юстина, все найкраще в її житті було восени. Ще одна новинка бібліотеки Мантекора. Її авторка Софія Рудік, дебютантка в літературі. Написала я цю повість не тому, що хотіла, а тому, що я більше не могла її тримати в собі. Це тільки половина роботи. Далі далі йде ще велика дорога до того, довга дорога до того, щоб її видати. Окрім творів авторів-початківців, до книжкової серії планують додати і доробки відомих та навіть культово-скандальних письменників, а також рідкі. Пісні наразі п'єси та критику, крім того, переклади української вартісних уваги не лише текстів, але й мистецьких альбомів.